Наче грім з небес пролунав, прокидаюсь,
Коли звільнили Херсон, я дуже була щаслива.
б'ється війна,
Я відчувала радість на душі.
очі
Мені щось плакати зараз хочеться, коли я пам'ятаю, мою сестричка мою тут жовто-сині прапори собі на щочках малювала.
болю, я його залишу з тобою, а у вікна б'ється війна,
В той момент я відчував радість, чудовий настрій. Люди зі сльозами на очах зустрічали наші Збройні сили. Я ніколи не забуду ті емоції.
Незламні люди в моїй країні, незламно вільні, незламно сильні, лютує ворог, земля палає, та ми поборемо, бо ми незламні, незламні люди в моїй країні, і все, що буде, не так, як нині, ще зійде сонце над нашим краєм, бо ми не скорені, бо ми незламні. Зупиняю вічність на мить, ту, яка лишилась тобою, щоб ковток останній ділить з усіма, хто поруч з тобою. Оберегом серця торкнись, і біда тебе не побачить, якщо не повернусь з війни. Будь як небо, небо не плаче.
Слава Україні!
Незламні люди в моїй країні, незламно вільні, незламно сильні, лютує ворог, земля палає, та ми поборемо, бо ми незламні, незламні люди в моїй країні, і все, що буде, не так, як нині, ще зійде сонце над нашим краєм, бо ми не скорені, бо ми незламні. Незламні люди, незламні Незламні люди в моїй країні, незламно вільні, незламно сильні. Лютує ворог, земля палає. Та ми поборемо, бо ми незламні.